Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Закон, що забороняє поширювати інформацію про засідання Верховної Ради раніше, ніж через годину після його закриття або оголошення перерви, ухвалив парламент двадцять третього лютого. Як повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко, документ підтримали двісті тридцять чотири парламентарії. У зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України та з метою впорядкування процесу інформування про діяльність Верховної Ради України під час дії воєнного стану постало питання щодо приведення вимог чинних законів України у відповідність до реалій воєнного стану, йдеться в пояснювальній записці. У зв'язку з цим заздалегідь раніше ніж через годину після закриття пленарного засідання або оголошення перерви в пленарному засіданні, що триває, поширення інформації про проведення пленарного засідання створює потенційну небезпеку для життя і здоров'я народних депутатів України та інших осіб, присутніх на такому засіданні, що є недопустимим. Згідно з документом, якщо народний депутат або інша особа порушили вимоги щодо заборони розповсюдження інформації, вони зобов'язані залишити пленарне засідання на пропозицію головуючого або на пропозицію народного депутата, підтриману не менш як однією третиною голосів нардепів від конституційного складу Верховної Ради. Крім того, за висновком комітету до предмета віддання якого належить питання регламенту, Рада без обговорення може ухвалити рішення про позбавлення народного депутата права брати участь у пленарних засіданнях або пленарному засіданні, яке триває строком до п'яти днів, таких такого засідань. Примітно, що зараз в Україні триває пленарне засідання, відкрите двадцять четвертого лютого минулого року. Тобто, по суті, новий закон пропонує виганяти тих, хто не послухався до кінця воєнного стану в країні. Серед його ініціаторів великі поборники правди Бойко і Шуфрич, не бажаючи, щоб інформацію про засідання Ради хтось розголошував, дуже зручно, наголосив Олексій Гончаренко. Під час свого виступу в Раді він наголосив, що цей закон спрямований проти нього особисто та його колеги Ярослава Залізняка, які найоперативніше повідомляють про всі найважливіші рішення, які ухвалює Рада. Не можна транслювати Верховну Раду, не можна розповідати про Верховну Раду, нічого не можна. Так заколотімо двері та вікна у Верховну Раду. Мета цього законопроєкту – викинути Гончаренка і всіх, хто відкриває рота, хто не готовий жити в країні, де є диктатура Андрія Єрмака чи ще когось, заявив народний обранець від Європейської солідарності. Зазначимо, ще чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у стінах українського парламенту було розпочато збір підписів за позбавлення повноважень народних депутатів, представників забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Як зазначають аналітики від «Рух Чесно», зі слів депутата від «Слуги народу» Олега Дунди, він отримав формальну відмову від спікера парламенту Руслана Стефанчука щодо проведення позачергової сесії для позбавлення мандатів депутатів всіх рівнів від заборонених партій.
У своїй відповіді голова В Р О пояснює власну відмову тим, що через воєнний стан робота впродовж сьомої і восьмої сесії триває у режимі єдиних пленарних засідань. Як не прикро, але близько сімдесяти народних обранців різко відмовилися ставити свої підписи під зверненням до спікера. Зокрема, фракція «Батьківщина» майже у повному складі проігнорувала ініціативу, посилаючись на рішення Юлії Тимошенко. Поки що єдина народна депутатка з цієї команди Альона Шкрум, яка погодилася підписати звернення. Таку ж позицію займають і представники владної фракції «Слуга народу», а конкретно голова фракції Арахамія і його заступники, голова партії Шуляк та перший заступник голови В Р О Корнієнко. Не хочуть позбавляти повноважень місцевих та народних депутатів від партії на зразок О П З Ж, аргументуючи свою відмову через відсутність формальних підстав та напрацьованого правового механізму для видворення цих депутатів з Ради. На даний час під зверненням про внесення питання позбавлення мандату представників О П З Ж до порядку денного наступної сесії вже зібрано близько дев'яноста шести підписів народних депутатів із ста п'ятдесяти необхідних. Найбільше депутатів підписали від фракції «Голос» та «Європейська солідарність», і збір продовжується. Тут виникає дивна колізія, оскільки партію О П З Ж ліквідували за рішенням суду, а її депутати залишилися і продовжують активну роботу, утворивши дві депутатські групи. Очевидно, що в процесі напрацювання даного рішення потрібно буде вносити додаткові зміни в законодавство, бо серед конституційних підстав позбавлення мандату народного депутата можливе за власним бажанням припинення громадянства, смерті чи зникнення безвісти, через недієздатність або за вироком суду. І якби суд за обвинуваченням у колабораціонізмі виніс вирок для депутатів екс-О П З Ж, які залишились, то вони б автоматично були позбавлені мандатів. Самі ж депутати від цієї політсили не збираються добровільно складати свої повноваження. Також у парламенті напрацьовується інший проект рішення, згідно якого у цих депутатів залишаються представницькі мандати, однак вони не зможуть брати участь в пленарних засіданнях. Що цікаво, на думку багатьох народних депутатів, якщо законопроекти, які обмежують діяльність депутатів від О П З Ж, все ж таки опиняться на розгляді сесії, то за них обов'язково проголосують. З кожним днем стає все зрозуміліше, що рішення про позбавлення мандатів депутатів від проросійських сил, а конкретно саме від О П З Ж, досі гальмується через відсутність політичної волі. Причому такий фактор, як лояльне голосування цих нардепів за чисельні владні ініціативи, дає підстави стверджувати про наявність непублічних домовленостей, які зараз є предметом політичного торгу. Незважаючи на певний спротив і відверте небажання в окремих політичних колах приймати таке рішення, процес позбавлення права бути народними депутатами для колаборантів з проросійських сил повинен набути максимального розголосу публічності, щоб досягнути потрібного для держави результату. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!